Стародавні філософи казали, людина є тим, що вона їсть. Я б додав іще, багато що про людину говорить і те, кого вона годує.
26 лютого минулого року перша машина з бутербродами та печеною картоплею вирушила від київських волонтерок на лінію фронту. Чого тільки не готували для наших захисників протягом місяців війни. І голубці, і плов, і печиво, і котлети для Бахмута, Куп'янська, для Краматорська.
Як працює громадська організація «Збережемо Україну разом», дізнавалися кореспонденти «Ранку вдома». Дивимось і надихаємось прикладом волонтерів та благодійників, котрі їх підтримують.
Все буде Україна, якщо всі ми будемо разом.
Це ми наготовили вчора для бійців голубці. Це тут 150 штук. Дуже смачні, старалися, щоб все було добре.
Таку саму кількість котлет, налисників, пиріжків та інших домашніх смаколиків надішлють хлопцям на передову. О 4:00 ранку на кухнях господинь усе шкварчить, кипить, ріжеться і париться. Волонтерки Київщини поспішають, аби нагодувати хлопців свіженьким. У режимі нон-стоп жінки працюють від 25 лютого 2022 року.
25-го вранці пила каву і, правду кажу, просила Бога, підскажи, скажи, що робити. Через 15 хвилин позвонив знайомий, це із знайомі військові з 14-го ще року, і попросився, чи можна заїхати до вас. Приїхала група хлопців, машина, нагодувала, що було, швиденько. Я бачила, які вони були голодні. Це ще лише було 25 число, вони були голодні, брудними руками їли, ніхто не було часу, це все дуже швидко.
Саме в ті хвилини Ольга Павлівна зрозуміла, чим може бути корисна. Жінка залучила друзів, родичів, сусідів, і того самого дня робота закипіла.
26-го пішла машина із продукцією. Це були бутерброди, шинку, як сьогодні пам'ятаю, картопля запечена в фользі із салом, консервація. Все, що було в нас в холодильниках, в підвалах, все ми забирали, складали в автомобіль і щодня відправляли.
Аби продовжувати готувати обіди, жінкам були потрібні продукти та гроші на закупи. Люди, які дізнались про працю господинь, почали долучатись до доброї справи донатами.
Ми закупляємо багато. Ми збираємо і закупляємо. Але поруч з нами є кілька таких, знаєте, я би сказала, патріотів. Вони бізнесмени з Полтавщини, є бізнесмен Олег. Потім нам дуже багато допомагав волонтерський центр «Бережани», це Тернопільщина.
І наші фермери, які поблизу.
Зараз завдяки Ользі Павлівні 19 родин об'єдналися в одну, щоб якнайшвидше наблизити перемогу. Кожна господиня готує в себе вдома, пакує і того самого дня привозить у штаб. Юлія разом із родиною займається приготуванням салатів.
Ми робимо різні салати з того, що привозять нам з овочів. Буває, олів'є робимо, вінегрети нарізаємо. Це ми робили з капусти і перцю. Такий от морква, такий свіженький. Робимо всією родиною. Також допомагають інші родини нам. В нашій родині я роблю, мама наша робить, діти мої, дівчата. Хтось чистить, хтось миє, хтось ріже.
А Сніжана зі своїм чотирирічним сином Назарієм від початку готує для хлопців солоденьке. Назарій, як справжній шеф, одягає фартух і допомагає мамі робити шоколадне печиво.
Ти молодець, мій помічник. Бач, як добре, що ти в мене є. Ми разом команда, разом робимо швидше.
Якщо ми знаємо, що у нас сьогодні є якесь певне відправлення, ми відповідно приступаємо до замісу тіста. Замісили тісто і випікаємо, дивлячись, куди ми що відправляємо. Якщо це щось потрібно таке сухеньке, це якесь печивко ми печемо, рогалики. Звичайно, ми робимо з Назарієм ще пиріжечки. Пиріжечки різні, з різними начинками. У нас можуть бути це і з маком, і з згущеним молоком, і з повидлом різним.
Основна робота кипить у штабі. Тут Ніна Давидівна готує для хлопців м'ясні страви – зрази, вареники, голубці, рибу, котлети.
По 6-7 каструль 7-літрових плову робили. Поки поробимо цей зервак, поки цю моркву обжаримо, цибулю, м'ясо, оце все і заправимо, і тоді плов у нас виходить. Отакі каструлі плову ми робили.
Найголовніше, чим відрізняються волонтерки, це їжа щойно з плити. Господині не вакуумують свої смаколики, тому відправляють того самого дня, що й приготували. Чоловіки допомагають завантажити повну машину та відвозять на пошту або просто на передову.
Дівчата готують, а моя задача – це відвести в певне місце. Зараз це відбувається раз на тиждень приблизно. А з перших днів, з 24 числа, кожен день. Це практично 3 місяці.
Обіди від громадської організації «Збережемо Україну разом» обожнюють і з нетерпінням чекають хлопці у Куп'янську, Бахмуті, Краматорську та на інших напрямках.
Я хочу звернутися до всіх військових, до всіх наших захисників. І хочу з впевненістю сказати, що ми завжди з вами, ми будемо до перемоги і що ви в нас не розчаруєтеся.